Чи вірите ви в те, що Трамп зупинить війну в Україні?
Надеемся, полагаем надежды.
А Трамп просто ідіот.
Війна вирішиться на полі битви.
Я вважаю, що припинить війну любов.
Максимально сохранить демографическое наше положение благоприятно.
Демократи взагалі, вони дуже багато говорять і дуже мало роблять.
Мабуть, це як якісь рекламні такі у нього висловлення.
Я дуже на це сподіваюся, але реальних підтверджень цьому немає.
Мы должны прекратить просто смерти людей, поэтому.
Я вірю тільки в Бога.
Ну, тут або продовжувати, або робити замороження конфлікту.
Колись ми переможемо, закінчимо на наших умовах. Це єдине, про що хотілося б, в що хотілося б вірити.
Ну, Трамп, якщо і буде закінчити війну, то тільки на максимально вигідних умовах свої, для себе. А ми під такі умови не підемо взагалі.
Він буде намагатися домовитись про замороження конфлікту.
Те, що пропонують, це зовсім не якась несенітниця, те, що вони там з територіями пропонують, все таке. Тільки на умовах України.
Території повернемо, людей не повернути, тому люди.